Вітаю вас у себе на каналі. Підписуйтесь і ставте вподобайку. Хто такий лев? Це лев. Розмір левового серця по відношенню до розмірів тіла найменший серед усіх представників сімейства котячих. Лев – друга за розмірами велика кішка. Пальма першості в цій номінації належить тигру. Це тигр. 1500 років тому леви водилися і в Європі, але були нещадно винищені. Під час шлюбного періоду леви паруються до сотні раз в день. Триває шлюбний період близько тижня. Левиці полюють частіше, ніж леви, поставляючи основну частку видобутку в свій прайд. Але леви-самці завжди беруть участь у полюванні на велику здобич на подобу буйволів, так як левиці з такими тваринами можуть просто не впоратись. Грива у самців, як і здатність страхітливо гарчати, з'являється приблизно у віці 2 років. Новонароджені левенята важать близько 1,5 кілограма. Атака левячого прайду завершується успіхом в одному випадку з трьох. За один прийом їжі дорослий лев здатен поглинути до 30 кілограмів м'яса. У природі леви в середньому живуть років 15, в неволі приблизно вдвічі довше. Леви в рідкісних випадках можуть схрещуватися з тиграми, але виходить в результаті гібрид, швидше за все буде безплідний і не зможе мати власного потомства. Тигр плюс лев дорівнює лігр. Вимерлий печерний лев, що мешкав на території сучасного Сибіру, був найбільшим представником сімейства котячих, які коли-небудь ходили по нашій планеті.